Вітаю шанувальників прекрасного і безмежно вдячна пані Єлені Хоменко за такий прекрасний фотозвіт. Це в нас, а ну хто скаже, хто здогадається, що це за прикраса? Вона у мене вже була, але це є ніжна любов. Прикраса неймовірно гарна. Ви тільки гляньте, як подала її пані Єлена. Я робила її з бусинками інакшими, а пані Єлена доповнила своїми бусинками. Прикраса вийшла ніжна, гарна, цікава. Ну, якщо вам вона приглянулася і ви маєте бажання її придбати для себе, обов'язково пишіть пані Єлені. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео шукайте всі посилання, які вам потрібні. Вони там є. Ваше завдання тільки нажати на слово «більше» і все, і ви там знайдете все, що вас цікавить. Чи моє посилання, чи посилання пані Єлени. Також там буде вказана вартість схеми чи майстер-класу, тому що є і схема, і майстер-клас. Можна взяти комплект, що бажаєте. Всім гарного дня!